Халву більшість людей вважає звичайним солодким, чимось смачним, але шкідливим і точно не корисним. Її виключають першою, особливо ті, хто слідкує за здоров'ям, вагою або цукром у крові. А тепер уявіть інше, що за певних умов халва може діяти зовсім інакше, не як десерт, а як продукт, який підтримує енергію і нервову систему. Саме тому деякі лікарі щиро дивуються, коли бачать аналізи і самопочуття людей, які їдять халву правильно. Бо замість різких скачків цукру вони бачать стабільність, замість втоми після солодкого – довше відчуття ситості і ясності. І тут виникає питання: невже ми роками неправильно розуміли цей продукт? Проблема не в халві як такій, проблема у способі і моменті її вживання. Халва – це не просто цукор, це концентрат насіння, жирів і мінералів. І саме ця комбінація може або працювати на організм, або проти нього. Сьогодні ми розберемося, що насправді відбувається в тілі після халви. Я покажу, чому вона дає зовсім різний ефект у різних людей. Дивіться до кінця. У другій половині відео ви дізнаєтесь, коли халва може бути корисною, а коли її краще не торкатись взагалі. Якщо подивитись глибше, стає зрозуміло, що справа не в самому продукті, справа в тому, як саме організм реагує на поєднання цукру, жирів і часу. У цьому відео ми розберемося, чому халва може давати абсолютно різний ефект. Я поясню, що насправді відбувається з рівнем цукру після халви і чому реакція часто не така, як очікують. Ми детально поговоримо про склад, про жири, насіння, мінерали і те, як вони впливають на нервову систему. Ви дізнаєтесь, чому халва іноді дає енергію, а іноді викликає втому. Ми розберемо типові помилки, ті самі, через які халву вважають шкідливою. Я покажу, як змінюється дія халви залежно від часу доби і порції. Ми також поговоримо про те, кому халва може бути корисною, а кому з нею краще бути обережним. Це відео не про заборони і не про виправдання солодкого, це про розуміння, про те, як один і той самий продукт може або підтримувати організм, або виснажувати його. Залишайтесь до кінця, бо в другій половині відео я дам просту схему, яка кардинально змінює ефект халви. Перш ніж говорити про користь халви, потрібно розвінчати одну дуже важливу ілюзію. Ми звикли ділити їжу на корисну і шкідливу, але організм так не працює. Для нього важливий не ярлик продукту, а те, що з ним відбувається після вживання. Халва – ідеальний приклад, бо вона може поводитись абсолютно по-різному. В одних людей після неї з'являється різка втома, в інших – стабільна енергія і ясність. І це не випадковість і не індивідуальна непереносимість.
Це наслідок конкретних механізмів, які або запускаються, або ні. Ті самі компоненти халви можуть або різко підняти цукор, або навпаки сповільнити його засвоєння. Саме тому деякі лікарі забороняють халву, а інші не бачать у ній проблеми. Питання не в суперечках, питання в контексті. І якщо ви зрозумієте цей контекст, ви більше не будете боятися цього продукту. Далі ми розберемося, що таке халва насправді і чому вона не поводиться як звичайний десерт. Коли ми говоримо слово «халва», більшість людей одразу думає про цукор. Але класична халва починається не з цукру, вона починається з насіння. Найчастіше це кунжут або соняшник, і саме вони формують основу продукту. Це означає, що головна частина халви – це жири і білки, не швидкі вуглеводи, а щільна поживна матриця. У насінні міститься багато магнію, а магній безпосередньо впливає на нервову систему. Також там є кальцій і фосфор, вони потрібні для м'язів і кісткової тканини. Цинк відповідає за імунітет і участь в гормональних процесах. А ще в насінні є жирні кислоти, ті самі, які потрібні мозку для стабільної роботи. Саме тому халва часто дає відчуття ситості, а не лише солодкий смак. Цукор у халві справді присутній, але він не єдиний компонент, і він не діє сам по собі, він завжди йде разом з жирами насіння. Саме це поєднання кардинально змінює реакцію організму. Глюкоза не всмоктується миттєво, жири сповільнюють цей процес. Рівень цукру піднімається м'якше, без різкого стрибка і такого ж різкого падіння. І ось тут з'являється головна відмінність. Халва не поводиться як звичайний десерт, вона не діє так, як тістечка або цукерки, і саме тому її ефект часто недооцінюють. І тут починається найцікавіше, бо все це працює лише за певних умов. Коли ми їмо чистий цукор, глюкоза дуже швидко потрапляє в кров. Організм реагує миттєво, рівень цукру різко зростає, у відповідь підшлункова викидає велику дозу інсуліну. Це дає короткий сплеск енергії, але дуже швидко за ним приходить спад. Саме тому після солодкого часто з'являється втома і сонливість. З халвою ситуація інша, бо цукор у ній не діє сам по собі, він завжди поєднаний з жирами насіння, а жири суттєво сповільнюють засвоєння глюкози. Цукор надходить в кров поступово, без різкого стрибка і без такого ж різкого падіння енергії. Організм не входить в режим стресу, рівень інсуліну піднімається м'якше, і нервова система реагує спокійніше. Саме це часто дивує лікарів, бо халва не поводиться як типовий десерт, вона не дає миттєвого цукрового удару і не забирає енергію одразу після цього. Організм отримує калорії поступово і може використати їх ефективніше. Але тут є дуже важливий нюанс. Цей механізм працює лише за однієї умови.
І ось тут більшість людей робить фатальну помилку. Саме через неї халва замість користі починає шкодити.
Бо все, про що ми щойно говорили, працює далеко не завжди. Більшість їсть халву так, що вона поводиться як звичайний солодкий десерт. Велика порція, порожній шлунок і ще чай або кава зверху. Це повністю ламає механізм. У такому випадку жири не встигають загальмувати цукор. Глюкоза потрапляє в кров майже так само швидко, як і з цукерки. Організм знову реагує стресом, різкий інсулін і різкий спад енергії. Саме тому багато людей кажуть: «Я поїв халви і мені стало важко». Або з'являється сонливість, або тягне на ще щось солодке. І в цей момент халву записують у шкідливі, хоча проблема була не в ній. Проблема була в контексті, у часі, порції і поєднанні з іншими продуктами. Саме тут і виникає плутанина. Один і той самий продукт дає протилежний ефект. І саме тому лікарі часто не сходяться в думках, бо бачать різні сценарії. Далі я покажу, як саме потрібно вживати халву, щоб вона працювала на користь, а не проти вас. Щоб халва працювала на користь, потрібно змінити лише кілька речей. Перше – це порція. Халва не про чим більше, тим краще. Оптимальна кількість – 10-20 грамів за раз. Це невеликий шматочок, але саме він дає ефект без перевантаження. Друге – час вживання. Халву не варто їсти на порожній шлунок, найкращий момент – після основного прийому їжі. Особливо, якщо в їжі був білок – м'ясо, риба, яйця або бобові. У такому випадку цукор із халви засвоюється значно повільніше, і організм не входить у режим стресу. Енергія з'являється м'яко і надовго. Третє – не поєднувати халву з солодким чаєм і не запивати її кавою одразу. Такі поєднання прискорюють всмоктування цукру і зводять на нівець усі потенційні переваги. Халва – це не перекус на бігу і не десерт після важкого дня. Це продукт, який працює тільки в правильному контексті. Саме так вона перестає бути проблемою і починає давати той ефект, який дивує лікарів. Халва може бути корисною не всім, але для певних людей вона працює особливо добре. Перш за все, для тих, хто відчуває постійну розумову втому. Коли мозок перевантажений, йому потрібні жири і мінерали. Саме насіння в халві дає ці ресурси у концентрованій формі. Халва може бути корисною людям, які відчувають нестачу енергії протягом дня, особливо якщо енергія падає різко і хочеться солодкого без зупинки. У правильній порції халва може зменшити цю тягу, вона дає відчуття ситості і стабілізує апетит. Також халва може бути корисною людям з дефіцитом ваги. У таких випадках організму потрібні калорії без агресивного впливу. Жири насіння допомагають м'яко підвищити енергетичну цінність раціону.
Халва іноді добре працює у періодах підвищеного стресу, бо нервова система активно використовує жири і магній. Ще одна група – люди з високим фізичним або розумовим навантаженням. Коли витрати енергії високі, організм краще справляється з таким продуктом. Але є важлива умова – користь з'являється лише при правильному підході. Халва не працює автоматично, вона працює тільки в контексті. Саме тому далі важливо поговорити про тих, кому з халвою варто бути обережним. Халва може бути корисною, але є ситуації, коли з нею варто бути дуже обережним. Перш за все, це люди з інсулінорезистентністю. Навіть невелика кількість халви може викликати небажану реакцію, бо чутливість до цукру вже порушена, і організм реагує різкіше. Також варто бути обережним людям з неконтрольованим діабетом. У таких випадках навіть повільні солодощі можуть бути проблемою. Халва може нашкодити, якщо її їдять на порожній шлунок. У цьому сценарії жири не встигають загальмувати засвоєння цукру. Реакція стає схожою на звичайний солодкий десерт. Ще одна група – люди з постійною тягою до солодкого. Для них халва може посилювати залежність, не тому, що вона погана, а тому, що організм ще не вийшов з цукрового кола. Також халва може бути важкою для людей з чутливим травленням, особливо у великих порціях. Жири насіння потребують ресурсів для перетравлення, і якщо цих ресурсів не бракує, з'являється важкість і дискомфорт. Саме тому халва – це не продукт для всіх і завжди. Вона потребує розуміння і поваги до стану організму. І тепер, коли ви бачите обидві сторони, час підвести підсумок і розставити крапки. Халва – це не ворог і не корисний продукт за замовчуванням. Це їжа, яка працює лише в правильному контексті. Для одних вона може бути підтримкою, для інших – зайвим навантаженням. І різниця тут не в самій халві, а в стані організму і способі вживання. Коли ви розумієте, як їжа поводить всередині тіла, вона перестає бути страшною. Ви більше не ділите продукти на добрі і погані. Ви починаєте бачити причинно-наслідкові зв'язки, і саме це дає контроль. Якщо це відео було для вас корисним, поставте уподобайку, так YouTube покаже його більшій кількості людей. Напишіть у коментарях, як ви ставитесь до халви і чи помічали різну реакцію організму. Ваші відповіді читають інші, і часто саме вони допомагають комусь змінити підхід. Підписуйтесь на канал, якщо хочете розбирати харчування спокійно, без крайнощів і міфів. Тут ми не забороняємо їжу, ми вчимося розуміти, як вона працює. Дякую, що були зі мною до кінця. Побачимось у наступному відео.